Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є агентом зі вступу в Австрію в компанії OK Study. Ми займаємося повністю перевезенням студентів з України до Австрії та оформлюємо всі документи. Зараз я знаходжуся на території видатного університету WU, студенти якого через декілька років будуть отримувати величезні зарплати та працювати у видатних фірмах цілої Європи, не тільки Європи, а й Америки та й інших країн, до прикладу, Азії. Тому сьогодні ми вам про нього розкажемо для тих, кого цікавить навчання безпосередньо тут. Розкажемо, як поступити, які привілегії та взагалі яка історія цього університету. Тому не переключайтеся, буде цікаво. Ми продовжуємо. Давайте трішки розкажу вам про цей університет і взагалі про його історію. Незважаючи на те, що виглядає він досить сучасним, йому вже понад 120 років. А саме він був заснований у 1898 році, і його назва була «Експорт Академії». Справа в тому, що віденські купці хотіли зробити для себе персонал, який добре би обслуговував їх бізнес. Саме тому було прийнято рішення створити Королівську та імператорську академію. Навчання тут було досить далекоглядним і спектр курсів був дуже великим. Саме тому навчальний заклад швидко набував популярності. 1917 року, 20 березня, заклад приймає рішення про переїзд у більшу будівлю, тому що попередня вже була надто тісною. А 1919 року заклад отримує звання настоящого університету, та не просто університету, а університету світової торгівлі, що ще більше підпалює бажання абітурієнтів поступати саме сюди. Тому розвиток університету не заставив себе чекати. А вже у 1975 році університет набуває своєї популярної назви Wirtschaftsuniversität Wien, тобто економічний Віденський університет. У 2013 році на місці Всесвітньої виставки у другому районі Відня було засновано новий надсучасний WU кампус, площа якого складає 100 тисяч квадратних метрів. 55 тисяч квадратних метрів з цієї площі зайняли парки та відкриті зони, в які відвідувачі можуть проводити разом час або студенти можуть також разом навчатися. А 45 тисяч квадратних метрів були зайняті освітніми будівлями, що також є досить вагомою цифрою. Тому ви можете зараз оглянути більш детально цей кампус та більш детально з ним ознайомитися, а також оцінити його красу.
І так, пропоную трішки поговорити про переваги цього університету. Їх я назву 5, проте, звісно ж, їх є набагато більше. І першою перевагою я би хотів відзначити його потрійну акредитацію. Такою можливістю не відзначається багато бізнес-шкіл Європи та й взагалі світу. Тому WU тут досить релевантний варіант. Другою перевагою я би назвав ціну навчання у ньому. Ціна за навчання в семестр складає 750 євро, тобто приблизно 1500 євро у рік. Але на даний момент для студентів з України ціна складає всього лише 50 євро, що не може не радувати. Тому, знову ж таки, це ще одна перевага. Третьою перевагою я би назвав можливість навчатись як на англійській мові, так і на німецькій. І якщо ви поступаєте з знаннями німецької мови, то достатньо вам всього лише рівня А2, а продовжити вивчати ви вже цю мову безпосередньо тут, у Відні. Тому вступати можна знову ж таки з рівнем А2. Якщо ж ви вступаєте з англійською мовою на англійськомовну спеціальність, вам потрібно Б2 рівень. Четвертою такою перевагою я би також назвав можливість кар'єрного зростання, так як WU пропонує практику, і практику не звичайно, а у всесвітньо відомих компаніях, а потім пропонує вам влаштування на роботу, знову ж таки, у цих всесвітньо відомих компаніях. Тому можливість працювати у вас є, і навіть назвав би це не можливістю, а скоріш гарантією. І п'ятою перевагою я би назвав великий вибір спеціальностей. Їх є тут реально багато, і деякі з них ми зараз з вами обговоримо. І так, давайте поговоримо про спеціальності, які можна опанувати безпосередньо тут, у університеті WU Wien. Першою спеціальністю потрібно відзначити бізнес-адміністрування. Ця спеціальність є максимально популярною і більшість студентів на ній навчаються. Підходить вона для тих, хто в подальшому планують перейняти управління якимось бізнесом або ж заснувати свій. Наступною спеціальністю я відзначу міжнародний бізнес та експортне право. Спеціальність готує фахівців для роботи на міжнародних ринках, і такі фахівці є дуже затребуваними у сферах США, Європи та Китаю. Знову ж таки, головними аспектами у цій спеціальності є міжнародне право, право експорту та ведення міжнародного бізнесу. Наступних три спеціальності я не буду так детально описувати, вся інформація буде по посиланню в описі. Проте, знову ж таки, третьою спеціальністю я би назвав бізнес та економіку. Четвертою спеціальністю буде бізнес та право, і п'ятою спеціальністю стратегія та управлінський контроль. Знову ж таки, про все це ви можете детальніше взнати по посиланню в описі. А ми продовжуємо наше відео про WU Wien.
Друзі, хотів би зробити коротеньку об'яву для тих, хто бажає поступати у віденські університети. Ми, компанія OK Study, займається повністю перевезенням студентів з України в Австрію. Оформляємо всі документи, знаходимо житло і так далі. Тому можете ознайомитися з нашими тарифами та нашими послугами безпосередньо по посиланню в описі під цим відео. На цьому моменті відео я пропоную поговорити більш детально про ті документи, які потрібно зібрати для безпосередньо вступу у цей університет. І першим документом, звісно ж, буде наш атестат, який повинен бути проапостильований та перекладений на німецьку мову, ну або знову ж таки на англійську. Переклад повинен бути нотаріально завіреним. Другим документом буде наш паспорт, який повинен бути дійсний на момент вступу в цей університет. Третім документом буде довідка про всі пройдені години в школі за останні 3 роки навчання. Ця довідка також повинна бути перекладена та нотаріально завірена. Про питання, а де взяти таку довідку, все, що потрібно, це піти до директора школи та попросити її. Приклад цієї довідки ми можемо надіслати вам у особисті повідомлення. Все, що потрібно, це залишити заявку на нашому сайті. Четвертим документом, який потрібен, це сертифікат знання німецької або англійської мови. Тут в залежності від тої спеціальності, на яку ви поступаєте. Якщо це німецька мова, вам достатньо знання мови на рівні А2. Якщо це англомовна спеціальність, вам потрібно знання мови на рівні B2-C1. Це залежить від спеціальності. П'ятим документом я назву мотиваційний лист. Він не завжди потрібен, проте, знову ж таки, на спеціальності, де він вимагається, його потрібно буде написати. Це зовсім не складно, наша компанія також допомагає з цим. І знову ж таки, для проживання вже безпосередньо тут у Австрії потрібно буде отримати дозвіл на проживання. Взагалі це студентська віза, проте зараз на даний момент з українцям цим набагато простіше. Все, що потрібно, це піти і зареєструватися на блю-карту. Блю-карта – це дозвіл на перебування українцям безпосередньо на території Австрії. З цим взагалі не потрібно ніяк заморочуватись. Але якщо все рівно через деякий час, до прикладу, вже з 2026 року потрібно буде дозвіл на перебування студентам як студентську візу, потрібно буде також отримати додатково такі документи, як справка про несудимість і взагалі інші там ще додаткові документи, про які ми також можемо розказати вам більш детально у персональній консультації. Проте, знову ж таки, зараз на це можна не звертати увагу, так як є блю-карта, яка розповсюджена для українців. Також би хотів зробити ще одну об'яву і наголосити те, що в нас також є своя онлайн-школа, яка займається викладанням німецької, англійської та математики в індивідуальному форматі, тобто з індивідуальним викладачем один на один. Інтенсивність є найкращою, і всі наші учні здають екзамени по закінченню наших курсів. Ціни також досить демократичні, тому можете спробувати. В нас є безкоштовне пробне заняття. І, в принципі, це все. Це все, що я хотів розказати в цьому відео. Я надіюсь, вам сподобалося, було досить інформативно і, в принципі, ви знали досить багато інформації про такий університет, як WU. Звертайтеся до нас як до агенції OK Study. Всім до зустрічі, всім бувайте!